Буся, ой, Буся, привіт. А тут підписники кажуть, що Буся має не лише смарагдові очі, але ще й хутро таке перлинне, сіреньке. Ой, ой, ця Буся, вона ще й танцює навколо мене. Ну? Ну? Буся, Буся, карапуся, яка ж ти гарненька, яка чарівненька. Вечір настав вже, оченята вечірні, смарагдові. Така гарна. Що там? Хто там? А, песик вискочив. А, Буся тоді на парканчик. Так, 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 на парканчик. Ой, які очі! Гарні які, боже. Боже, як ліхтарики. Ага, все, Буся заховалася. Подалі від песиків.